Мене і хто хоче познайомитися, тому я скажу. Значить, звуть мене Валерій Олексійович Корнєєв. Крім того, що я завідую відділом ентомології певний час, я ще страшенно довго, цього року вже сімнадцять років буде, виконую ще одну цікаву таку функцію. Я є редактором, ну, це для тих, хто не знає, я є редактором е, журналу «Вісник зоології», крім того, ще був, редагував ще парочку різних журналів. От, і, е, значить, у мене накопичилися за цей час редагування цих журналів різні спостереження, різні побажання. В основному ці спостереження і побажання стосуються, звісно, не досвідчених майстрів слова наукового, а переважно молодих аспірантів, які ще хочуть, можуть, здатні, здібні вчитися, навчатися. Ну і всяке таке. Кому це хочеться і кому це потрібно. Тема вона така спонтанна. Я цілком, цілком так, так би мовити, свідомо виніс оцю неіснуючу літеру ять, так би мовити, на фронтиспис цієї лекції, тому що вона виражає, по-перше, виражає моє емоційне ставлення до багатьох процесів, які відбуваються в редакційному, в редагуванні робіт. Я дуже колись емоційно ставився до цього, як і мій попередник Юрій Павлович Некрутенко. З часом я навчився ставитися до цього спокійніше, але все одно, крім того, значить, літера ять, вона це щось таке надто архаїчне, як і взагалі номенклатура, як і взагалі знання мов, як взагалі ставлення. Тому я хочу просто розповісти вам про, про, про мову, трішки про слова і про те, що, на мій, на мій погляд, є таким важливим. Загалом, робота редактора, як я сказав, вона дуже емоційна, але е, за своїми властивостями вона в дечому подібна до роботи гінеколога або проктолога. Ми, редактори, завжди бачимо наших авторів з не найкращого боку.
О, дуже добре, коли наші автори дбають, дуже дбають про власну гігієну слова, про що я говорив і на, нещодавно на захисті однієї е, дисертації в цьому залі. Але інколи цього не трапляється. Тому я присвятив е, також цю лекцію і тому, що потрібно мити вуха взагалі, щоб добре чути і взагалі, щоб не було соромно, коли ви приходите до отоларинголога. Тому почнемо трішки про слова. Що ми можемо про слова наші сказати? І так. Є така штука, я зараз скажу звичайні речі, добре всім відомі, як наукове мовлення, яке певним чином відрізняється від мовлення повсякденного, від суто літературної мови, воно відрізняється в бік звуження е, лексики. І те, що ми можемо сказати, скажімо, в побуті в один спосіб, холера той, хто вважає, що кит – це риба, той сам цап і баран, емоційно, то в плані наукового мовлення ми маємо це казати абсолютно виважено, обмірковано і неспонтанно, і так, щоб це було зрозуміло в будь-якому контексті. І, звісно, з добором мовних засобів. От, тобто використовувати при цьому не якісь метамовні, е, метамовні лексичні, лексичні засоби, а певні слова з цілком усталеним, з цілком усталеним значенням, які можуть бути трактовані разом тільки дуже однозначно. Далі, е, логічна послідовність. Колись в редакцію нам принесли чудову орнітологічну працю, вірніше рукопис орнітологічної праці, який мав назву «Про мову птахів». Це легендарна робота, на превеликий жаль, вона, її рукопис вже втрачений, але коротко можна переповісти її стиль і її суть наступним чином. Її автор стверджував, по-перше, що його сусіди, котрі живуть за стінкою, мати і дочка незаміжні, шляхом певного впливу на нього дистанційного, здатні, по-перше, викликати у нього певні фізіологічні процеси вночі, внаслідок чого йому приходиться часто прати білизну.
Це було перше, перша теза цієї роботи. Друга, абсолютно алогічна, ця вся робота переходила раптом в спостереження про те, що йому вдається щодня або інколи чути, яким чином птахи розмовляють між собою. Птахи при цьому розмовляли у нього переважно абсолютно теж алогічно і тільки використовуючи ненормативну лексику. Вся ця ненормативна лексика потрапила до рук, рук наших редакторів. Ми довго вагалися, що робити з цією роботою. Поки ми вагалися, рукопис, на жаль, зник. Але легенда лишилася. Я сподіваюся, що ваші, ваші рукописи не будуть такими, як ці. Значить, вона в будь, будь-який рукопис має бути логічним, добре структурованим. Мовлення багато хто з зоологів, як я знаю, є людьми надзвичайно художніми, з розвинутою мовою. Добре знаю такі, такі люди, які знають світову культуру, живопис, літературу, поезію. Але, скажімо, вони не завжди добре розуміють різницю між викладенням е, свого тексту, своєї ідеї науковою мовою і поетичним мовленням, скажімо, без ком, без крапок, як у Поля Елюара, е, суто за допомогою певних асоціативних зв'язків. Земля вся синя, ніби апельсин, оману вже нема, слова правдиві, вони вже не співати нам дають, а тільки розумітися в обіймах. Це таке інше. Далі. Е, Наукова робота, наукова праця має бути максимально формульною. Вона має давати найкоротші формулювання. Можна, тому що можна сказати замість, замість звичайної формули Ейнштайновської Е дорівнює ем це квадрат, можна сказати, що, можна сказати і так, що великий бугай, як сильно, короче, розженеться, та як вшкварить, та як та атомна бомба, як іскри з очей, короче, полетять, я тобі кажу. Слів зайвих тут е, доволі. Можна сказати дуже і дуже коротко. Так, в науковому стилі, коротше, для вас скажу важливі. Логічна послідовність. Висновки, які випливають із змісту, це загальновідомі речі. Розбитий на окремі смислові шматки, відрізки, текст, який відображає рух думки від окремого до загального або до загального, від загального до окремого.
Ну, крім того, наукове мовлення передбачає зрозумілість і доступність. І за ступенем доступності, тобто за тим, на якого читача орієнтований текст, розрізняються наукові, науково-навчальні для студентів та науково-популярні для широкого загалу тексти. І вони, відповідно, будуть різнитися за стилем, чи вони будуть зовсім сухі, чи вони будуть такими, що можуть зацікавити, чи вони взагалі будуть розважати певною мірою свого читача. Так, е, що ж до наукових текстів, то існує така штука, як таке поняття в англійській мові, як fogginess, або туманність тексту, або його неясність. Fogginess з'являється, коли в тексті з'являються, по-перше, зайві, невірно вживані е, слова, а також штампи. Тобто слова, які вживаються дуже широко, дуже часто, але зовсім. І дуже часто не в тому розумінні, не в первинному їхньому розумінні. Коли ви формулюєте ваші тексти, намагайтеся вживати щоменше слів. Якщо ви можете, відсікайте від вашої брилки якомога більше зайвих слів, від яких ви можете, без, без яких ви можете обійтися. Колись мене Марина Дмитрівна Зерова перед моєю кандидатською дисертацією, перед виступом вчила, що, я, я думаю, що вона теж цю інформацію десь запозичила, що кожна фраза має складатися максимум з семи смислових блоків, з семи слів. Що нібито таким чином фраза вкладається в той кеш, який існує в мозку людини, який вміщує сім, сім основних блоків. Це дійсно дуже добре, коли короткі фрази, коли короткі рублені фрази, вони є досить зрозумілими, хоч і не завжди вдається уникнути довгих, складно сурядних речень у вашому, вашій доповіді або навіть в письмовому тексті, але принаймні в доповіді намагайтеся робити це досить коротко. Далі. Поняття, які ви вживаєте, мають бути усталеними. Краще добре перевіряти себе, коли вживаєте, за певними словниками. Далі, вони мають бути сталими і універсальними, однаково вживатися на Заході і на Сході, раніше і тепер тощо. Далі, обов'язковість ужитку.
Є, можливо, є певні синоніми, які збагачують мову. Але що більше у слова синонімів, що багатше мова, якою ви пишете, то в науковому, якщо в художньому відношенні ваша мова виграє, то за рахунок використання певних, е, деяких непевних синонімів, які не завжди точно відображають значення слова, ви можете втрачати точність ваших висловів. Так, значить, дещо про деякі, дещо про улюблені, улюблені ляпи наших авторів. Я думаю, що я після цього ще трошки згадаю, що в рукописах, якщо ви пишете англійською мовою, намагайтеся коротко писати і розуміти, що ви пишете. Намагайтеся уникати таких звичних в нашому мовленні, скажімо, вставних слів, як відтак, although, though, therefore тощо. Це такий характерний штамп для всіх. Про що я можу сказати? Коли потрапляють написані студентами, аспірантами, всілякими науковими співробітниками, як правило, стандартний ляп – це незнання порядку слів в англійських реченнях. Як було придумано речення російською або українською мовою, так його в такому ж порядку перекладають і в англійську мову. Далі. Коли вже російською чи е, українською мовою написано речення таким чином, що його не можна зрозуміти, то перекласти його в англійську мову, не спростивши і не зрозумівши перекладачеві, дуже трудно. Тому перекладач, як правило, має додумувати за автора те, що автор не продумав. Ну, ця фраза, я ще до неї повернуся, це класичний, я, здається, вже чотири рази бачив в українських резюме таку або схожу фразу. Кількість пологів загону гризунів в Україні. Всім зрозуміло, що там мало бути? Количество родов отряда грызунов. Причому абсолютно не задумуючися, вкладають в Google, в Google Translator і отримують. Я вже не сміюся. Вам ще смішно, мені, мені вже зовсім ні. Це вже, це вже стало спільним місцем використання Google Translator, де тільки можна і де не можна, не задумуючися і не, не бажаючи при цьому, при цьому знати англійську мову. Так.
Нещодавно, за певних обставин, нам прийшлося зіткнутися за, з дуже наукоподібною метамовою. Метамова включає в себе певні, певні іменники, які замінюють, найчастіше просто замінюють основні, найважливіші слова. У мене був знайомий або навіть дуже добрий товариш з університетських часів. Зараз він доктор філологічних наук, о, філософських наук, його дочка викладає нашим аспірантам, викладає нашим аспірантам філософію на курсах, веде семінари і навіть інколи замінює лекції. Він, коли йому хотілося так в звичайній, в звичайній розмові за допомогою ненормативної лексики він міг висловити будь-яку філософську концепцію. Але на письмі він робив це абсолютно інакше. От, буває так, що за допомогою висловлюють свої, свої концепції за допомогою неіснуючої мови. Скажімо, за допомогою загально неприйнятої мови або прийнятої в певних, тільки в певних колах, або навіть і самостійно вигаданої. Дуже часто наші колеги вважають, що чим мудрьоніше вони закрутять фразу будь-якою мовою, тим наукоподібніше вона виглядатиме, тим серйозніше це буде. Вони при цьому не дбають навіть про той елементарний факт, що практично неможливо метамову перекласти з однієї мови на іншу, тому що вона метамова, вона не вкладається повністю в, навіть в літературне мовлення. Колись